Всім привіт! Сьогодні у нас знову на ремонті Ronin SC2. Ось такий от стабілізатор. Проблема у нього в тому, що він прийшов до нас такий трошки розбитий. В пакеті була окремо ось ця кришка захисна, і під кришкою у нас був виламаний один з роз'ємів. Зараз покажу. Ось так виглядає плата, я вже її звідси зняв. Як бачимо, один з конекторів у нас повністю розбитий, вирвані контакти з плати. І основна проблема була в тому, щоб знайти такий самий конектор. Та, на щастя, переривши пів інтернету, я знайшов такі конектори, ось вони вже є. І зараз ми будемо займатися тим, щоб відновити доріжки на платі і запаяти новий конектор. Ось так воно виглядає під мікроскопом. Зараз ми це все будемо забирати, відновлювати контакти, які пошкоджені, і ставити новий роз'єм. Найбільше в цьому ремонті було витрачено часу саме на пошуки роз'єму. Це значно забрало більше часу, ніж сам ремонт. В даному фрагменті я зачищаю контакти для того, щоб їх продублювати і відновити на конекторі. Запаюю новий конектор. Закріпляємо його гарно, пропаюємо кожен контакт і дублюємо контакти, які вирвані. В цьому місці знайшлася додаткова проблема. Бачу, немає тут компонента, скоріше за все, це був резистор, і цього не було помітно одразу. Ось так вийшло запаяти. Далі, як завжди, зафіксовуємо конектор додатково за допомогою червоного компаунду та запікаємо його. Далі збираю все в зворотньому порядку і прийшов час пробувати робити перші тести. Припаюю силові контакти живлення, підключаю все і пробую. Помилок ніяких немає, але одразу стало зрозуміло, що щось із ним не так. Відкалібруватися він не зміг, тому я подумав, що треба, мабуть, запаяти резистор. Але який резистор, ви запитаєтесь? Ну, не знаю, не знаю його номіналу, запаяв резистор на 1 кОм, і після того наш гімбал успішно пройшов калібрування і працює у всіх осях. Правда, власник не залишив майданчика, щоб я прикріпив камеру, тому будемо чекати власника і вже перевіряти разом з ним. Проте я думаю, що все в нас буде добре. Нагадую, такі речі ми не ремонтуємо, це швидше виключення з правила. Ну, було механічне пошкодження, тому ми вирішили допомогти людині з цією проблемою. Па-па.